Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. І цей оплот демократії останнім часом розширюється, укріплюється, і я думаю, він буде і надальше розширюватися і укріплюватися. Що таке розширення і укріплення держави? Нагадаю коротко, розширення держави – це на сьогоднішній день вплив її на <clears throat> людей і, в принципі, ця глибинна держава, яка перейшла на карту Deep State на сьогоднішній день, розширюється і в Україні. Тобто вплив, межі розширення немає, вона стає глибинною, як і держава Російська Федерація, як і інші держави. Тобто цей вплив, він збільшується в глибину, в тому числі і в школах на сьогоднішній день вже є поліція, скоро буде в дитячих садочках, на всі сфери життя. Ну і укріплення держави, я звертав вашу увагу на те, що укріплення держави прийшло тихо і мирно, збільшенням, шляхом збільшенням військового збору з півтора відсотка до п'яти відсотків. Таким чином, бачимо, що глибинна держава Україна на сьогоднішній день, вона ж з латини Deep State, вона ж з англійської, верніше, вона ж і карта маячить зранку до вечора Deep State, і всі тоді на цю карту заглядають, ніби там щось дуже нове або дуже важливе змінилося. Ну, і це дві ті речі фундаментальні, які впливають на наше життя. Ну і наступною такою фундаментальною річчю є, впливає на це, що переговорний процес, який сам президент України Зеленський заборонив вести будь-кому, в тому числі і собі, на превеликий жаль, сьогодні він затормозився. Він проходить в тому, що дві сторони збройного конфлікту, агресор держава Російська Федерація і держава Україна, свої шляхи і бачення розв'язання цієї проблеми бачать зовсім по-різному. І як я звертав увагу на це, що ООН мала би дати однозначно цю оцінку, коли держава стає державою, оскільки дві різні тенденції, дві різні, два, дві різні природничі напрямки приводять до різного тлумачення цих подій. А саме це конститутивна теорія і декларативна, які суперечать між собою. Мало того, на сьогоднішній день ці е, теорії, е, декларативна теорія суперечить е, тому, що було підписано після е, в Хельсінкі було підписано нерухомість кордонів. Але в нас президент е, як зелений піонер, теж вирішив сказати, що він може рухати кордони. Тільки він не сказав, чи назовні, чи е, всередину. Каже, тільки треба границю подвинуть. Ну от маємо сьогодні подвиг границі тільки всередину держави Україна. Ну і на превеликий жаль, укріплення держави йде і ще іншим шляхом, а саме тим, що я неодноразово говорив, що держава діє за принципом покійного президента Росії, і він же розкольник Радянського Союзу Бориса Ніколаєвича Єльцина, який на з'їзді колгоспників сказав, що долги ми віддадим, но не сразу і не всім. Таким чином, держава Україна також пішла тим шляхом, оскільки, якщо в минулому році було боргів перед громадянами, які вона по рішенню судів там і так далі визнавала, це було шість мільярдів, на сьогоднішній день це сім мільярдів гривень, і вона не збирається їх віддавати швидко і ефективно, оскільки за останніми даними на рік виділяється сто мільйонів гривень. Тобто людина, яка має, має там борг там десять-сто тисяч гривень, вона практично його в ближній перспективі отримати не зможе, оскільки якщо поділити ці сім мільярдів заборгованості на сто мільйонів, то це треба сімдесят років, щоб держава розрахуватися з тими боргами, які вже є. Ну і сімдесят років це багато людей не доживе. І потім тільки спадкоємці можуть, якщо оформлюють спадщину, отримати ці борги. І це дуже негативно впливає на відносини держави і людини, і громадянина, оскільки будь-яка людина і громадянин, дивлячись на таке, на такий розрахунок боргу, вона починає сумніватися в інституції держава, оскільки якщо держава не виконує свої обов'язки, то це дає сумніви для, та підстави для її сумнівів в її існуванні. Ну і на сьогоднішній день е, тенденція така, що крім того порушуються е, такі про, фундаментальні принципи сучасного дифузного права, як верховенство права, е, принцип рівності, змагальності сторін, принцип обов'язковості виконання рішень, принцип процесуальної економії. І, в принципі, оцей принцип процесуальної економіки, економії, він породжує нові спори в порядку статті шістсот двадцять п'ятої Цивільного кодексу, а саме за основним зобов'язанням людина має право стягнути три відсотки річних і інфляційні. Мало того, цей принцип порушується не тільки оскільки породжуються нові спори. Таким чином, породження нових спорів дає накопичення і збільшення цієї заборгованості держави Україна перед громадянами. Ну, на моє глибоке переконання, при тому, що на єдиному казначейському рахунку зараз в середньому обліковується від чотирьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти мільярдів гривень, держава Україна мала би в один день просто розрахуватись за цими боргами, що дало би підставу для великої віри в саму інституцію держави і дало би фундаментальні підстави для того, щоб говорити, що держава виконує свої обов'язки добросовісно і в повному об'ємі. Ну, на превеликий жаль, у нас немає розуміння цього в управлінців держави Україна. Вони сьогодні говорять про те, що ми тут царі, ми тут керуємо і нам видніше, що нам робити. Тим паче, що на сьогоднішній день військовий стан і, в принципі, вони мають підстави вважати себе царями, оскільки виборів немає, виборів не буде ще довго. І тому в нас це явна ознака укріплення тиранії, яка, в принципі, наступає кожній людині на п'ятки. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.